Тарифи на тепло не підвищуватимуть. На останньому засіданні Верховна Рада України запровадила мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. Після майже 2 місяців дискусій Рада таки прийняла відповідний законопроєкт, розповідає народний депутат Сергій Гривко.
Останнє засідання було 3 дні підряд, 27, 28, 29. Там одним із самих важливих був газовий закон з приводу того, щоб не піднімати ціну газу для населення, захистити від їх, тому що ми самі розуміємо дуже важку ситуацію, дуже важка ситуація всюди, на економічному рівні, на газовому, і тому буде складно, але ми повинні це пережити і саме не піддаватись, скажімо, цим інформаційним пропагандам ворога, що все пропало, все. Але от ми зараз повинні об'єднатись, бути таким одним кулаком і максимально робити все, щоб пережити зиму і відновити нашу країну, і перемогти.
На сьогоднішній день першочерговим завданням державної влади залишається відновлення зруйнованого житла та критичної інфраструктури, наголошує народний депутат Сергій Гривко.
Насправді війна дуже багато натворила лиха, і багато ж людей втратило житло, багато людей втратило домівки і, відповідно, не можуть, скажімо, зараз нормально жити, працювати. Багато людей втратило просто роботу, тому що у нас підприємств, насправді, в місті Чернігові, в області зруйновано дуже багато. Але над цим всім працює влада державна. Вона шукає можливості, шукає кошти, благодійників, якби країни допомагають. І сподіваюсь, там, ну, на відновлення, зрозуміло, потрібен час, і за цього, ну, якби, головне питання в пошуку цих коштів, тому що насправді не тільки там влада на центральному рівні повинна працювати, але й тут місцева команда Чауса працює, В'ячеслава Анатолійовича, губернатора безпосередньо, народні депутати йому допомагають. Аналогічно і місцева влада повинна працювати, шукати цих благодійників, залучати всі можливі кошти. От. І тому, от коли всі почнуть працювати, там політиків вже нема, є партія тільки українці. І якби над цим потрібно працювати, шукати можливості, кошти залучати і допомагати.
Наразі уряд веде постійні перемовини, аби залучити масивні інвестиції в Україну для відновлення після війни.
Зараз безпосередньо уряд веде масштабні переговори з іншими країнами, країнами-партнерами, безпосередньо Європейський Союз, Америка, Японія, Австралія, і просить допомоги, тому що десь от на сьогодні потрібно нам до кінця року 65 мільярдів доларів допомоги. І, відповідно, це тільки, скажімо, на допомогу бізнесу, людям, а ще в нас є військові, які постійно захищають нашу державу, відвоюють території, їм теж потрібна допомога. Тому зараз головна задача всіх людей, скажімо, у нас є дві категорії людей, які захищають безпосередньо, там воюють на фронті, відстоюють наші кордони і відвоюють нашу територію.
територію. І інша категорія людей — це які працювати потрібно на економіку країни, тому що вона в дуже такому тяжкому стані. Ви ж самі розумієте, 700 тисяч армія, а на забезпечення одного військового в мирний час потрібно тільки 50 людей, працюючих, які працюють. Тому потрібно зараз всім працювати і всім об'єднуватись, бути разом і відновлювати нашу державу.
На жаль, через війну багато підприємств призупинили свою діяльність або ж працюють не на повну потужність. Тому недоотримання до державного бюджету буде значним. Тому вже зараз уряд активно працює над підтримкою підприємництва.
Міністерство економічного розвитку, безпосередньо де Юлія Свириденко, наша уродженця з нашої Чернігівщини, то вона намагається всілякими програмами там, підтримки підприємців, кредитними програмами, щоб вони почали відновлювали роботу, тому що насправді дуже багато замовлень залишилось у тих підприємств, які зруйновані, і їм потрібно зараз відновлюватись, кошти для відновлення. Аналогічно вони впроваджують нові гранти з приводу, по-моєму, якраз зараз військові гранти, грубо кажучи, на дрони, на створення дронів, і, відповідно, робимо все можливе.